Нові неочікувані новини про нашого генерала Залужного. Ми всі уважно слідкуємо за шляхом колишнього головкома ЗСУ. Тепер прилетіли вражаючі повідомлення прямо із Великобританії. Довгий час все було заплутано. Чим живе Залужний, де він знаходиться і чому ж так довго не відправляється у Лондон. Але тепер всі карти раптово розкрили. А з самим генералом відбулося несподіване прямо в Англії. Ну а деталі далі. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути ці неймовірні новини. У кар'єрі Залужного відбулися важливі зміни. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний вже розпочав роботу на посаді посла у Великій Британії. Напередодні в Залужного був перший робочий день у Лондоні. Екс-головком ЗСУ Валерій Залужний вручив копії вірчих грамот, приступивши до виконання обов'язків надзвичайного і поважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Сам екс-головком розповів, що вручив копії вірчих грамот віце-маршалу дипломатичного корпусу, акредитованого при Королівському палаці, очільниці структурного підрозділу з питань протоколу Форін-офісу Вікторії Басбі. Продовжує служити Україні. Перемога України у війні з рашистським агресором залишається головним пріоритетом моєї діяльності і діяльності посольства, наголосив новий український посол у Британії. Офіційно про це написало посольство України у Британії на своїй сторінці в Facebook. Посольство України надалі працюватиме над зміцненням двосторонніх відносин з Великою Британією задля наближення нашої перемоги у війні з рашистським агресором. Ми докладемо усіх зусиль, щоб посилити політичну та економічну підтримку і будемо опікуватися захистом прав та інтересів наших громадян, йдеться в повідомленні дипустанови. Також «Українська правда» з посиланням на інформацію джерел в оточенні екс-головнокомандувача повідомляє, що перший робочий день Залужного у Лондоні вже минув. Інших деталей джерела не розкрили. Відомо, що Валерій Залужний вирушив до Великої Британії на початку липня. Крім того, напередодні новин про старт роботи Залужного на посаді посла допис колишнього головнокомандувача знову сколихнув мережу. Генерал у своєму Фейсбуці публікував світлину, яка за лічені години набрала велику кількість вподобайок. Він опублікував фото із дружиною Оленою із спільного відпочинку. Світлину колишній головком розмістив на сторінці у Фейсбук. І Залужний описав фото досить лаконічно, всього двома словами: «Україна чарівна», прикріпивши спільне фото із дружиною у горах. Допис за короткий час набрав тисячі вподобайок українців. Вони залишають приємні коментарі. Ось лише кілька із них. І прийде час, і зробить ваша сім'я селфі на фоні наших українських кримських гір. Вірю вам, пане генерале і ЗСУ. Ви чудові, милуємося вами обома разом. Віримо в перемогу, наш генерале. Боремося разом із вами. Справжні. Україна сама квітуча, чарівна, вистоїть, переможе. Слава Україні, слава нашим героям. Хай добрий ангел завжди буде із вами.
Ну а дехто також взявся вітати залізного генерала з днем народження, який він святкував 8 липня. Генералом виповнився 51 рік. Зазначимо, що вже після того, як Залужний змінив посаду, про нього почало багато з'являтися інформації. Зокрема, в ЗМІ писали про те, чи має залізний генерал амбіції в майбутньому думати про пост президента країни. Тоді джерела в його оточенні дали досить неоднозначну відповідь, акцентуючи, що наразі Залужний хоче присвятити себе дипломатичній кар'єрі. Крім того, речниця Валерія Залужного напередодні розповідала журналістам, чи був він готовий до повномасштабного вторгнення Рафії. Колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний був серед тих, хто першим попереджав про загрозу повномасштабного вторгнення РФ. Його речниця Людмила Долгоновська розповіла в інтерв'ю журналістам про перше публічне попередження генерала. Вона пригадала, що ще 23 серпня 2021 року на форумі «Україна-30» Валерій Залужний вперше публічно заявив про реальну загрозу нападу з боку рашистів. Він звернувся до ветеранів та резервістів, закликавши їх приєднатися до лав ЗСУ. Долгоновська зазначала, що не може розголошувати деталі закритих нарад, оскільки деяка інформація залишається секретною. Але її слова підтверджують, що Залужний був добре обізнаний про загрозу і готував армію до можливого вторгнення. Також колишня радниця головнокомандувача Залужного Людмила Долгоновська написала про вихід книги, авторкою якої є вона сама. Книга має назву «Залізний генерал. Уроки людяності». Передзамовлення відкрилося у видавництві «Виват» саме в день народження Залужного. У книжці Долгоновська розкриває секрети авторитету генерала у військах, а також розповість, як пройшли перші дні повномасштабного вторгнення в командному пункті та як відбувалося становлення Залужного як особистості і військового фахівця. Авторка працювала радницею головнокомандувача ЗСУ із стратегічних комунікацій з 21 по 23 роки. Вона була в близькому оточенні Залужного в той час та впевнена, що розуміє, як він ухвалював рішення, хто підтримував генерала і що додавало йому наснаги просто робити свою роботу. У книзі Залужний постає не тільки офіцером військовим, а й батьком та чоловіком. А ми нагадаємо, що у травні рашисти обстріляли харківську типографію «Фактор Друк», одну із найбільших у Європі. Найбільших фінансових збитків через це зазнало видавництво «Віват», яке належить до того ж холдингу, що й постраждала друкарня. Директорка видавництва «Віват» Юлія Орлова зауважила, що видавництво буде продовжувати працювати у Харкові. У книзі «Залізний генерал» Долгоновська описує становлення Валерія Залужного, підготовку до повномасштабного вторгнення і перші тижні Великої війни. Додамо, що після своєї відставки Валерій Залужний зник із публічного простору, а днями стало відомо, що колишній головнокомандувач ЗСУ вже 10 липня стає до роботи послом України у Великій Британії. Ну і 3 липня він відбув до Лондона, про що повідомляли джерела главкома в оточенні генерала.
Видання писало, що доти він ні разу не виїжджав до Лондона, хоча про призначення стало відомо ще на початку березня. Загалом же звільнення із посади головнокомандувача Збройних сил України ОПП із призначенням Залужного та початком його роботи в посольстві у Лондоні затягнулися майже на півроку. Як повідомляється, він проходив навчання в дипломатичній академії. І також, за даними джерел, сам Залужний просив не повідомляти про його приїзд до британської столиці щонайменше ще 2 тижні. Приступити до обов'язків посла колишній головком зможе після вручення вірчих грамот британському королю. Ну і пригадаємо деякі цікаві факти з біографії колишнього главкома. Залужний – перший головнокомандувач Збройних сил України, який не служив у радянській армії. Коли Залужний закінчив перший військовий університет в 1997 році, Союз вже розпався. А він – прихильник внутрішнього туризму і любить мандрувати Україною. Залужний розповідав, що з віком дедалі більше почав любити рідний Новоград Волинський, з якого в юні роки поїхав. Зараз відвідує батьківщину із великою радістю. Генерал любить проводити час у соцмережах. У нього навіть був особистий обліковий запис в Instagram, але з невідомих причин він зник. Найбільше Валерій полюбляє дивитися відео та фото з милими котами. Також воєначальнику подобається музика 80-х. А іноді, щоб надихнутися бойовим настроєм, він слухає німецький гурт «Рамштайн». Найвідоміша фраза Залужного така: «Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно». Вперше генерал використав її 7 березня 22 року у зверненні до військових та цивільного населення. «Дякую кожному і кожній із вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни, герої, міста герої – це наша реальність. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно», сказав тоді головнокомандувач ЗСУ. Майже за 2 роки генерал парафразував свої слова. Вітаючи з днем народження начальника Генштабу ЗСУ Сергія Шапталу, він написав: «Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно». Ну і нам всім, українцям, не буде соромно, тому що ми героїчна держава, яка бореться за свободу і за незалежність. Дякуємо всім українцям за те, що ви є незламними та сильними. Ну і не забувайте донатити Збройним силам України для того, щоб пришвидшити нашу перемогу над ворогом. А ми побачимося зовсім скоро у свіжих випусках новин. Ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся із нами. Слава Україні і слава всім українським героям!